Всім привіт! Знову радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас, як завжди, на рибалочку по хижаку, на оцю чудову водойму. Як ви бачите, тут уже рибаків хватає. Рибачить я почав ще в 6 годин ранку. Зараз прийшов до машини трошки скинути одягу, бо сонечко таке трохи жарко. Та й рибка перестала відзиватись. Думаю, піду поп'ю чайка. За цей період, поки я там схаваю бутик, ви подивіться це відео. Там рибка є в кадрі, так що не переключайтесь, підписуйтесь, кому цікаво. Ну, п'ємо чай і з новою силою відправляємося рибачить і ще попробувати піймати пару хвостів. Добрий ранок. Почну свою рибалочку сьогоднішню за таких воблерків. Це балісон від Беркінг 130 і Slender Pointer. Не знаю, який там розмір, 110, мабуть. Це така розкраска, непопулярна якби в магазині по продажам. І мені чисто раді спортивного інтересу хочеться їх розловити. Ми їх обов'язково розловимо, ну, бо є впевненість. А коли є впевненість, то це вже, ну, можливо, 80% предпосила на перемогу. Так, зараз знайду місце, де почну рибалити. І ми вже на водоймі починаємо рибачити. Ну що, почнемо із Slender Pointer. Що у нас там по плавучості? Спливає. Хтось зачепив собаку. Гавкає, не перестає.
Так, перший закидончик нічого нам не приніс. Подивимося, що наступні. Візьму балісонг, бо треба кинути подалі. Побачив там активність щуки. Є, друзі. Ось вам і перша покльовочка. Не заставила нас довго чекати. Хто ти там? Дрібний щук. Ось вам і непопулярний розкрас воблера. Довелось трошки помудохатися, бо загнала тройник прямо туди, в жабра. Біжи. Клас. Перша рибинка є. Есть, друзі. Ух ти. Шпінгалет.
Біжи. Спрацювала копія на реаліс від Беркінг. Спочатку видалось, наче там щука кілограм, не менше. Але на виході грам 400. Є, друзі. Начебто і непогано, але, мабуть, і невелика. Така щучка. Грам 600, мабуть. Порадував нас цей воблер ще одною рибинкою. Поки що хай відпочиває. А я отаким ще спробую. Байсклад 115. Копія на Максклад. В таких кольорах також не пользується спросом великим. Цікаво було б його розловити. Єсть, друзі. Невеличка.
Начало полосами, да?
Та вже, мабуть, четверта. Так дрібне таке, що.
Дрібне. Воно більше й не.
Та щось, да, щось.
Там посередині то гарно обзивалась дебела.
Розловили такий колір. Ти біжи підростай, а ти ще попрацюєш. Блін. Є. Та з ударом, ну видно, перезабарилась. Знову ти підростать. Перекури. Є, друзі. Біжи. Тебе навіть не фоткатиму.
Спробую канатою тут прозондувати територію. Есть. Ну, тоже ж спокусилась на канату, але ж невеличка. Біжи. Есть, друзі. Ще одна. Що ж ви такі дрібні? Біжи.
Єсть. Єсть. Зійшла. Шкода, вроді би така. Ще й непогана була. Хоча на вибросі, може, і невеличка давати житті. Може, у вас тут більші розміри клюють? Ні? Здрасте.
Привіт, сер. Що ти?
<laughs> Та нічого, заглядаєш так само. Пару раз був там з утра, як така мрячка, там туман, так, блін, чітко так. Хоча двушку останній раз тут на цьому місці спіймав.
Ти тут брав, да? Тут іменно?
Да, именно. Та десь, да, отут. То вже така була жара, вже чисто вже так ходив, як зомбі, кидав і бабахнуло, <laughs> як обично так і виходить. Та думаю, тут ще покидаю та піду чаї поганяю, може. Бо я так собрався до вечірка вже.
Ти до вечора збираєшся, да?
Ну, не знаю, наскільки мене хватить, звісно. Приємно. Зустрів підписчиків. Кажуть, дивляться мою цю діч. Ну нічого, подарував воблер пареньку, хай лове, хай радує його покльовочками, ні хвоста, ні луски. А ми перекусимо і з новою силою почнемо рибачити. Чайочок попив, ще так почну дубасити щуку до самого вечора. Є, друзі. Перша щучка після обіду. Така красунька клюнула. Який раз уже ратлінок виручає.
Ще поставлю такий <laughs> непопулярний колір. Рудра. Беркінг. Є. Ось вам і непопулярний колір. Да, може, це не показник. Біжи. Ну а що, спрацював? Да, шнурок. Ну так а що, не риба? Риба. Єсть. Спрацювала. Класика жанру. Але ж опять щука крупна.
Біжи. Рудра від Беркінг спрацювала. Єсть. Нарешті. Блукав, блукав. Ходив, ходив за тобою. Нарешті піймав. Позарила щучка на такий воблерок каната Беркінг. Треба ще собі замовити парочку різних розцвіток таких. Все, на сьогодні крайній заброс. І додому. Ну от і добігла моя рибалочка до кінця. Я вже зібрався, буду їхати додому. Осінь, темніє швидко вже, поки доїду, вже буде темно. Що вам розказати з приводу рибалки? Та, в принципі, ви все бачили. Дякую всім, хто додивився до кінця. Сьогодні такий видався день шнурка.
Надія була піймати кілошку, ну не буду душею кривить, четвіру, п'ятьору, а то й більше. Але сталося не так, як гадалося. Ну нічого, не засмучимося, були рибалочки минулі задушки, рибка, так що ще риба буде. Головне, щоб був мир, була перемога в Україні. Дякуємо Збройним силам за цю змогу рибачить. Допомагаємо їм, хто як зможе, там донатами і т.д. і т.п., щоб приблизити перемогу нашу. Все, підписуйтесь, кому цікаво. А, і ще про розіграш я там обіцяв вам на 3000 підписчиків. Да, у нас вже більше 3000, розіграш обов'язково проведемо. Я замовлю там воблери, ратліни, і ми їх розіграємо. Там в наступних відосиках я щось придумаю. Може, піймаю врешті там якусь рибинку та будемо вгадувати вагу. І хто максимально близько вгадає, тому там призи. І зробимо, може, 3 місця переможних. Ну, в принципі, все. До нових зустрічей. Ні хвоста, ні луски вам. Слава Україні!